Нині Господь на питання своїх апостолів, котрі виясняли лічность, ліце Ісуса Христа, каже апостолам: «За кого мене почитають люди?» А відповідають апостолы: одні за Іоанна Крестителя, другі рахують тебе за пророка Ілію. А вы, апостолы, за кого мене рахуєте, за кого мене почитаєте? Тоді апостолы зробили маленьку паузу. Стали, што казати? Виходить уперед апостол Петро і каже: «Ты Христос», в другому місті: «Ты Христос, Син Бога живого». І тоді Господь сказав Петру інтересні слова: «Блаженный ты, Симоне Вар-Іона», Вар — то син, син Іони, бо не плоть і кров, не університетська освіта тобі открыла, хто я, а Отець мой Небесный открыв тобі, што перед тобою Син Божий, друге лице Святої Троїці. І так сьогодні і для нас, якщо бы зазвідав хтось із нас: «А хто для вас Христос?» Ми вже маємо відповідь. Христос — Син Божий, котрый зійшов з небес, родився од Дівы Марії, подобно як чоловік. Кроме одного, не мав він особистого личного гріха. Він для нас той, хто прийшов на землю не принести по-протестантськи Біблію, верти в каждый двір по Біблії і казати: «Спасайтеся». Він, Христос, не похожий на лікаря, котрый зайшов у палату, у палату хворых, де у всіх треба апендицит лікувати. Головный лікар розкидав їм по книжечці: «Читайте, як лікувати апендицит, а я пішов». Такі бы хворі запротестовали: «Господи, та куды він іде? Што нам читати про апендицит? Апендицит треба різати, операцію треба робити». Так от, коли протестанты відкинули сповідь і причастя, вони повторили то же самоє. Бо про спасіння душі можна читати довго, але після сповіді і причастя ты реально входиш в общеніє з Господом. Сам Христос сказав такі слова: «Хто не буде їсти тіло моє і не буде пити моєя крові, не буде мати в собі життя».
Што значить не буде мати в собі життя? Річ іде про повноцінноє духовноє життя. Маса людей, котрі не сповідаються, не причащаються, мудрякы великі сього світа, їм ся видить, што вони вже всьо похватали в рукы, а зачастую вони просто нещасні і прокляті, безблагодатні, безплодні люди. За што бы ся не взяли — розвал. За што б, де бы їх не поклали начальником, тот участок розвалиться. Поклали за міністра — отрасль розвалив. Почому? Безбожникы не можуть созидати. Безбожник — це разрушитель. Чоловік, котрый не способный піти на жертву, уступити, зробити, пожертвовати личным опытом, часом — нет. Украсти, обманути, втікнути. Украсти, обманути, втікнути. Ето образ безбожника современных часів. Што призыває нас Господь нині? Одно діло дати оцінку п'яницям, другоє діло самому не стати п'яницьом. Одно діло осудити клеветницю, другоє діло самому не клеветати. Одно діло осудити блудників і розбойників і старатися в своєму життю ніколи не стати блудником или розбойником. Потому наша задача не стільки дати зовнішню оцінку грішникам, як іногда думати, што от грішник не родився грішником, він сам допустив у себе оті гріхы, бо ніхто злодія не тягне насилу на злодійство. Значить, захотів сам. А потому ясно, што у каждому із людей, у котрому не є життя, життя духовного, сатана лиш кине як зернинку думку: укради. І безбожник іде красти, він не може отказатися. Каже сатана блудникові: «Іди на блуд». Він не може остановитися, у нього прекрасна сім'я, у нього діти, внукы. А сатана приказав, і чоловік, у котрого не є внутрішнього духовного життя, іде на блуд. Потом буде з позором терпіти всьо ето. Но отказатися не може. Не може отказатися, бо внутрі у нього не є духовного життя. Унутрі всьо спалилося, поламалося, подобно тому, як чоловік, котрый має нарушеный спинный мозок, хребет, деколи не може ходити, не може піднімати тяжесті, много раз много не може зробити. Вот почому у церковных людей, котрі сповідаються, причащаються, є внутрішній хребет, внутрішня осанка сильна, котра тоже помагає чоловікові не робити гріхы. Ведь мы добре знаєме, што тот самый сатана, котрый іскушає нецерковных людей, точно так же, а може ще й сильніше іскушає і нас. Мы потому й знаєме, почому они впали.
Потому што не мали захисту, не мали силы духовної, не мали силы сопротивлятися гріхам і беззаконням. Но ведь наша задача по апостолу Павлу, котрый каже: «Єсли ты видиш другого, што впав, дивися, щоб ты сам не впав, запутався, та під ноги ты дивися, щоб тоже тебе не припутав сесь злый, лукавый світ». Вот почему, коли мы сповідаємося, причащаємося, то по слову Євангелія у нас бурлить духовноє життя. Наш церковных людей деколи не розуміє сей світ. А што вони такі пост держать? Чесно, треба воздержаним быти, простити ворога. Ворога треба бити, судити. А вони: «Боже, прости йому, бо не розуміє, што творить». Да, не розуміють нас і називають нас таким словом. Вы, церковні, не од міра сього, вы не такі, дивіться, як світ жиє. П'єме, куриме, ходиме блудом, крадеме. Мы жиєме, а вы што? А мы їм відповідаєме. Мы, християни православні, в котрых унутрі є життя, красота, любов і благословення, а вы, як одиночкы вовкы, злі й лукаві, ніколи не почувствовали хоча б один день красоту духовного життя. Можете вы хвалитися своїми мільйонами, котрі вы накрали, набрали. Тым, што наші предкы ся сміховали і даже ганьбилися. Нині сей падший світ радує ся і хвалить ся. Молім Бога, щоб Господь, як і апостол Петро, мы ісповідовали Господа Сыном Божиїм, Спасителем міра. Не прийшов Ісус верти нам Біблію та читайте. Ісус основав церков як небесный інститут, як лікарню, де вирізають апендицит, а не гладять. Можна, конечно, автотренінгом внушати: «Я не хворый, а то пройде, гладь, а гладь», но одного разу урвало ся. І чоловік або помирає, якщо не было вчасної помочі. Кілько людей нині помирають із духовным апендицитом. Почому? Вони не знають, што є ісповідь, на котрій, даже коли ты сказав прості слова: «Господи, прости мене, бо я зробив помилку, оскорбив, унизив». Казало бы ся, што такоє пару слів сказати? А выясняє ся, во время сповіді скривленый поперек начинає стати ровный, вытягнутый, чоловік стає у повный свій рост. Недаром порівнюють грішника із скорченов жонов. Скорчена жона по 90 градусів прийшла до Ісуса.
і просилася на ісцеленіє. Усі раховали її, што вона безобразна, некрасна, противна. На роботу її не брали, за нормальну не раховали, замуж ніхто не брав. Почому? Лиця не виділи. Вона скорчена. Но одного разу вона до Бога прийшла з покаянієм, і Господь її поперек зогнутый выровняв. І вона розпростерлася, і всі з удивленієм увиділи красивоє личко. І сказали: «Боже, та мы не знали, што вона така красива». Святі отці кажуть, што наша душа прекрасніша у своєму созданію, дуже красива. Но вона затьмарена гріхами. І от коли після сповіді і причастя у нас починається духовне життя, то мы ще зовні похожі на безбожних людей, но уже інакший строй, інакша сила, інакша осанка. І як коли говорять у борці, треба стати у позицію борця. Господи, благослови наших людей, щоб через сповіді і причастя ставали духовно сильними, способними сопротивлятися гріхам і беззаконіям. Бо так поступаючи тут на землі, успіють много-много зробити, успіють много реалізувати своїх талантів і способностей, розпростершись, указати своє подлинноє лице духовноє, повноє благодати і радости, а у вічності разом зо святыми, розпростертыми, а не скорчеными. Іменно з розпростертыми зможеме наслідовати світлоє, радісноє Царство Божоє. Амінь.